Всіх вітаю, шановні слухачі, шановні студенти, шановна громада. Мене звуть Олександр, я HR-директор компанії Sushi Icons. До мене була компанія Епіко. Продовжуємо тему суші. Я думаю, що продукт досить популярний і крутий, щоб про нього побільше поговорити. Ось ми до вас сьогодні прийшли на презентацію і завтра будемо брати участь у ярмарці вакансій, також з проектом, який зараз буду презентувати. Давайте будемо починати. Отже, я дещо пізніше розповім про саму компанію, про особливості умови у нас. Спочатку скажу, що ми до студентської спільноти прийшли зі спеціальним проектом, спеціально розробленим для студентської спільноти, для людей будь-якого курсу і там будь-якої спеціальності, пов'язаної з кухнею, а саме це школа сушистів. Школа сушистів – це наш там дуже новий проект. Ми його розробили спеціально для того, щоб люди, які бачать своє майбутнє на кухні, але ще, можливо, не визначились, в якому напрямку вони хочуть бути кухарями, або може вже визначили, що саме японської кухні. Ми для них зробили спеціальний проект, який називається «Школа сушистів». Чим цей проект крутий? Він крутий тим, що за дуже-дуже короткий період часу є можливість освоїти професію сушиста, причому зробити це не просто там відразу, як часто, так, оцей слайд залиш, будь ласка, як часто буває, там відразу кидають людей на локації, вони там щось стажуються, у когось виходить, у когось ні. Спочатку інтенсивне навчання, причому від бренд-шефа. Саме крутий, саме фаховий кухар, який в нас є, займається цим навчанням наших новачків, наших студентів. І перший тиждень – це інтенсив саме від бренд-шефа. Це дуже досвідчена людина, дуже знана в Україні, і це один з крутіших професіоналів по суші взагалі, ну там взагалі, можливо, навіть в нашій частині Європи. І саме він буде цілий тиждень приділяти увагу для того, щоб людей, які хочуть освоїти професію сушиста, дати їм ази, базу цієї професії. Це справді унікальна пропозиція. Ось, і ну, трохи пізніше я по подробицям розповім. І всі, хто взагалі цікавиться і бачить себе саме в японській кухні, це просто must have. Ви повинні цю школу обов'язково відвідати, пройти ось для вашого професійного розвитку. Але спочатку я пару слів розповім вам саме про нашу компанію Sushi Icons. Я думаю, що багато з вас чули цю назву, знають наш бренд. Ми на ринку знаходимося вже більше там 5 років, з 2017 року. Спочатку це починалося як Локальний бізнес в Харкові також. Ось потім почалася війна, і бізнес почав розростатися. Локація в Харкова у нас залишилась, вона там одна з там наших головних, найкрутіших. Зараз вона там на нову локацію круту переїхала, але почали відкриватися локації в Києві, перш за все. На сьогоднішній день у нас в Києві 10 локацій, ми відкриваємо ще. Зараз буде відкриватися ще локація на Бессарабці. Ми зараз проробляємо до нового року, будемо відкривати ще нові локації по Києву. На сьогодні їх вже 10. Також у нас є дві локації в Дніпрі, локація в Одесі, Львові, Харкові. Це що стосується України. Також Sushi Icons – це вже є і не один рік міжнародним брендом. В нас є вже ресторани доставки в Польщі, у декілька локацій у Варшаві. Нещодавно відкрили ще одну у Варшаві. Локація у Вроцлаві. Також у нас зараз відкрився, влітку у нас відкрився ще бізнес у Тбілісі, в Грузії. Тобто ми вже присутні в трьох странах. І ми, в принципі, не збираємося на цьому зупинятися. У компанії глобальні масштабні цілі, і з точки зору наших переваг як роботодавця це дуже круто, тому що ну, не буду скривати, що люди, наприклад, які добре працювали на наших українських локаціях, мали змогу переїхати на польські локації, продовжити працювати там. Ось, вже без адаптації, знаючи наше меню, вже як наші люди, наші співробітники. Тобто в нас є така можливість. На сьогоднішній день ми одні з лідерів доставки суші в Україні. Ми спеціалізуємося саме на японській кухні. У нас там немає якихось там, не знаю, там піци, бургерів. Ми цим не займаємося. Ми професійно займаємося японською кухнею, професійно займаємося суші та ролами. Ми позиціонуємося як бренд, який не економить на якості, на інгредієнтах, на продуктах. У нас тільки найкращі продукти, найкращі інгредієнти. Ми дуже ретельно і так фанатично підходимо до питань якості, тому що це безпека людей в тому числі. Компанія має, крім того, що ми маємо вже десятки ресторанів по Україні за її межами, ми маємо великі амбіції по розвитку. Це стосується як розвитку в Україні, в рамках України, так і наші закордонні локації, інші страни. Ми маємо багато планів розвитку. Також ми компанія, яка зосереджена, і ми працюємо для людей, які на нас працюють.
Наше завдання – це робота з талантом, це відкривати таланти, це розвивати таланти. Ось, і, в принципі, наша внутрішня ціль, вона така. Ну, у нас дуже багато історій успіху, і ось сьогодні ще я Альоні передам слово, це наш HR-менеджер, вона розповість, як вона прийшла в компанію, на яку позицію, коли і ким вона працює зараз. Наші керуючі в Києві – це люди, які там прийшли з кур'єрів. Тобто у нас на сушистів навчаються люди, які також там кур'єрами, адмінами працюють. Тобто ми зосереджені на тому, щоб люди в нашій компанії зростали. Неважливо, на яку ти позицію прийшов, ти маєш змогу стати ким завгодно в нашій компанії. Ми для цього будемо все робити. У нас таких історій успіху десятки. Отже, коротко про компанію розповів. Тепер поговоримо про наш проект, який я презентую, це «Школа сушистів». Отже, ми за 2 тижні перетворюємо захоплення на професію. Інтенсивний курс для студентів, які взагалі не мають досвіду в японській кухні, або якщо мають, то невеличкий. Навчаємо базовим навичкам сушиста і відразу даємо можливість працевлаштуватися в нашій компанії на загальних умовах. Що таке 2 тижні? Переверни, Альон, будь ласка. Так, що таке 2 тижні? 2 тижні – це перший тиждень інтенсив. В окремій спеціальній кухні зі всім професійним обладнанням, під керівництвом, поверни на попередній, під керівництвом нашого бренд-шефу ми навчаємо базовим речам. Після цього, після тижня навчання у невеличкій групі, група там буде до 10 людей. Тобто ми ці групи постійно набираємо, але група сама невеличка, це не те, що там велика аудиторія, буде кожному приділятися увага. Ось, щоб за тиждень ви вже так досить суттєво освоїли професію сушиста під керівництвом бренд-шефа. Перший тиждень ми навчаємося інтенсивно, потім в нас є там невеличкий екзамен наприкінці першого тижня. Ось, починаючи з другого тижня, в нас є практика. Практика вже на локаціях. Тобто, освоюючи вже базові речі, там, теоретично, практичні, на кухні під керівництвом бренд-шефу, ми переходимо на локації і вже безпосередньо, скажімо так, В реальних умовах, в умовах реального ресторанного перебігу подій, під керівництвом і наглядом і контролем наших шефів на локаціях продовжуємо навчання. І це відбувається ще тиждень. Люди, які будуть з нами другий тиждень, які на першому тижні здадуть екзамени і прийдуть на другий тиждень, це вже люди, з якими ми будемо дуже активно хотіти співпрацювати. Вже буде стипендія, і по закінченню другого тижня навчання вже буде можливість перейти стажером на одну з наших локацій, на нашу стандартну вже систему мотивації для сушистів-стажерів, і вже освоювати професію сушиста професійно на локації. Перевертай, Альона. Так. Що буде? Так, перший тиждень, да? Тобто основи, теорія, практика на кухні, основи приготування суші, практика, гігієна та безпека харчових продуктів. Це дуже важливо, тому що якість – це наше все. Ми позиціонуємо себе як компанія, якої якість понад усе, і це так і є. Другий тиждень – практика на локаціях, робота в ресторанах мережі, підтримка наставників і оплачуване стажування. Перегортай, Альона. Що потрібно для того, щоб почати з нами співпрацювати? Потрібно заповнити невеличку форму, де вказати своє ім'я, прізвище, свої контакти. Ми з вами зв'яжемось. Ось Альона, наш HR-менеджер з вами зв'яжеться, і ми ще раз дамо вам інформацію про школу сушистів, будемо тримати з вами контакт, і в наступний запуск, який в нас буде, а він орієнтовно буде в наступному тижні, ми вже вас запросимо, щоб ви змогли стати одним зі слухачів, студентів нашої школи сушистів, а після цього стати, якщо ви будете відчувати, що це ваше, що вам подобається займатися саме японською кухнею, що вам подобається наш колектив, вам подобається наш підхід, ви тоді будете мати змогу стати нашим співробітником дуже швидко. Ось, а у наших кухарів на місцях також є кар'єрне зростання в компанії, стажер, потім стажер становиться сушистом, сушист може стати сушефом, сушеф може стати шеф-кухарем, шеф-кухар може стати територіальним шефом, ну і вершина це бренд-шеф. Також, крім того, в нас є можливість, так як в нас локації в різних містах, в різних країнах, як я вже говорив, ви люди молоді, є можливість міграції, ви можете працювати на локації там в країні і в місті, яке вам подобається. Якщо у вас буде Там необхідність або бажання, наприклад, там переїхати працювати до Львова, окей, там до Дніпра, окей, до Польщі також окей, не проблема, будемо це питання вирішувати. А для нас головне, щоб людина розділяла наші цінності, круто вміла готувати суші. Далі це вже наша задача, щоб людина себе почувала комфортно, людина себе почувала круто, ось, і розвивалася разом з нашою компанією. Для співробітників в нас дуже багато є бенефітів, як ми говоримо, тобто переваг, які роблять роботу з нами дуже, дуже перспективною, крутою, комфортною. Крім високої оплати праці, за якою ми постійно слідкуємо і даємо завжди більше, ніж середній по ринку, ми пропонуємо оплату лікарняних, ми пропонуємо оплачувану відпустку, тобто повний соцпакет. В нас є курси англійської мови, в нас є можливість співпрацювати і займатися спортом в великій мережі спортклубів. В нас є можливість брати нашу продукцію за величезною знижкою на будь-які свої потреби. Якщо у людини трапляється якась неприємність в житті, якась форс-мажорна ситуація, ми також реагуємо, людину не залишаємо в біді. Будь то сама людина чи її близькі. Таких кейсів, таких ситуацій в нас було дуже багато, і ми їх вирішували, тому люди з нами працюють подовгу, і є люди, які з нами працюють там з 17-го року, від нас не пішли. Багато людей не працюють по 2, 3, 4, 5, 6 років, тому що ми знають, що якщо вони Sushi Icons, то вони не самі, у них завжди є підтримка від компанії. Також ми вітаємо людей з днем народження. На день народження в нас передбачене привітання, коштовний подарунок. На річницю роботи в компанії також рік, два, три ви працюєте, кожну річницю ми пам'ятаємо, ми вас вітаємо. Знову ж таки, коштовні подарунки. Ось, будь-яка подія в вашому житті там трапляється радісна. Також ми підтримуємо, ми поздравляємо, вітаємо, також коштовні подарунки. Ми завжди з людьми, ми завжди працюємо для людей. Якщо ви працюєте у нас і у вас є там ваш колега, знайомий, друг, ваша близька людина, яка хоче також у нас працювати, хоче там почати у нас навчатися. Ви його запрошуєте, в нас діє реферальна програма. Ви отримуєте досить велике винагородження за те, що ви привели людину, ця людина з нами працює. І людина, яка прийшла, також отримує винагороду.
Тому в нас дуже багато всього є для людей, які з нами співпрацюють. Ми зорієнтовані на те, щоб люди з кожним днем відчували себе максимально комфортно. Ось ми ведемо статистику, скільки там людей від нас, наприклад, йдуть і за якими причинами. І ось за останні місяці взагалі люди, які в нас йшли, це були в основному сімейні обставини. Тобто люди не йдуть, тому що там зарплата маленька, не влаштовує їх менеджмент чи там графік роботи. Ну, люди там переїжджають, якісь сімейні обставини і так далі. Це нормальна міграція. Але по якимось приводам, пов'язаним з роботою, люди від нас практично йдуть, з нами працюють роками. Тому перегортаю. Тому, якщо ви маєте бажання спробувати себе в японській кухні і зв'язати своє там хоча б найближче майбутнє з нашою компанією, то ми ласкаво просимо до нас. Потрапити до нас дуже просто. Ми зараз покажемо вам контакти. Ось ви по одному з цих контактів можете з нами зв'язатися або заповнити нашу форму. Ми з вами, наш менеджер з вами вийде на зв'язок, і ми ще раз підточнимо всі деталі. Ви зможете нормально, комфортно прибути на локацію, де буде проходити навчання. Також, якщо ми говоримо про кар'єрне зростання і міграцію в нашій компанії, то я от також хочу передати слово Альоні, яка працює HR-менеджером у нас. Вона пару слів розповість про свій шлях в компанії, коли вона прийшла, чим вона займалася і ким вона є зараз. Альона, прошу, пару слів.
Так, дуже дякую, Олександр. Я буквально на декілька слів, не буду довго займати. А зараз я наступний слайд вімкну. Тож, я у компанію прийшла ще студенткою на позицію адміністратора, але досвіда у мене не було взагалі. Але було велике бажання навчитись, розвиватись та все ж таки знайти свою професію. Я прийшла, здається, у грудні 23-го року. З того часу я працювала адміністратором в Дніпрі. Ось, але в мене нещодавно, буквально 2 місяці тому, було підвищення до HR-менеджера компанії. Тепер я працюю в головному офісі в Києві, просто в шикарному офісі. <laughs> Мені він дуже подобається, якщо чесно. Ось, тоді для мене це доказ того, що тут реально можна будувати кар'єру з нуля. Просто якщо ви прийшли без досвіду, ми вам надаємо всі можливості для розвитку.
І саме для цього створена наша школа. Це крута можливість, тому що ти не просто навчаєшся, ти одразу потрапляєш у реальні процеси. Ти бачиш кухню зсередини, як у нас все влаштовано, якими інгредієнтами ми працюємо. Ти не втрачаєш роки на теорію, а ти дійсно отримуєш одразу з першого дня практику. І найголовніше, що після навчання у вас є реально крутий шанс одразу вийти на стабільну високу ставку. Як уже Олександр сказав, ми робимо перегляд 2-3 рази у рік, і ми йдемо вище, ніж ринок. Отже, тут все дуже чесно. Хто працює, той росте, <laughs> скажімо так. Я сама прямий приклад цього. Тому, якщо ви хочете спробувати щось нове, знайти професію, побудувати кар'єру, почніть зі школи. Цей маленький крок, який може стати стартом великих змін. Зараз ви бачите перед собою слайд. Олександра розповість, як крок за кроком потрапити до нас. Дуже дякую за увагу.
Так. Дуже дякую, Альона. Дуже, дуже круто все розповіли. Альона справді дуже працює там близько 2 років адміністратором. І Альона на якомусь етапі зрозуміла, що вона хоче розвиватися у HR-сфері. Вона просто сказала про це адміністрації. Альона взагалі з Дніпра. Ось адміністрація у нас в Києві, головний офіс. Альона сказала, що от я бачу себе якось так. Ну, ми поспілкувалися з Альоною раз-два. Вона почала суміщати свою позицію адміністратора і позицію молодшого HR-спеціаліста.
Так.
Вона посуміщала там місяць і все, Альона тепер у Києві на позиції HR-менеджер, і ми дуже цьому раді.
Мені
І ми заохочуємо всіх людей, які з нами працюють, говорити про те, куди вони хочуть розвиватися, куди йти, в який напрямок, і ми тільки цьому радуємось.
так, мені Так, це дійсно так. Я трошечки ще додам. Мені буквально запропонували, якщо тобі сподобається ця сфера діяльності, ти підеш вже по підвищенню. Якщо тобі не сподобається це, ти залишишся адміністратором. Тобто, наскільки лояльного <laughs> керівництва я ще ніде не бачила, чесно скажу.
Дуже дякую, Альона. Дуже приємно чути. Шановне студентство, шановні учасники нашого заходу, зараз на екрані контакти для того, щоб зв'язатися з нами, QR-код, по якому можна перейти на форму, відразу її заповнити, і ми з вами зв'яжемося і вже будемо по подробицям розповідати.
Sushi Icons Jobs – це наш стандартний телеграм для людей, які хочуть з нами співпрацювати. Телефон – це телефон нашої Альони, яку ви тільки що чули. Вона радо відповість на всі ваші запитання, проконсультує вас по будь-якому питанню. Я впевнений, що якщо вас цікавить японська кухня, то це найкращий варіант початку кар'єри, да й не тільки початку кар'єри. Дуже дякую всім за увагу. Готовий відповісти на будь-які запитання.